Вітаю, друзі, і слава Україні! Отже, дубль номер дев'ять. Дев'ятий раз я записую початок цього ефіру і, відверто кажучи, вже й десятий раз навіть не хочу переписувати. Ну, будь чесно, от воно просто валиться, знаєте, як такий потік інформації, потік лайна, і це все валиться на наші з вами голови. А я намагаюся систематизувати і якимось чином придати йому шарму, <laughs> напевно, так. Ну, щоб не було так боляче нам всім. Хоча, з однієї сторони, цей ефір має називатися «Свято наближається». Свято полягає в тому, що президентська вертикаль сипеться, але це ж не свято, це ж трагедія для України, тому що ми зараз воююча країна. В той же час святом я, напевно, назвав би те, що всі в світі зрозуміли, що Зеленський – це не український народ. Так, це президент, він, ну, по Конституції і так далі. Дехто мене критикує за те, що я відстоюю поняття легітимності президента, а не піддаюся на заяви Путіна, що он нелегітимний. Ну, я вважаю, що все ж таки легітимний, бо повноваження цього президента закінчуються з моменту, коли на престол вступить інший президент і дасть присягу на Конституції народу України. Так говорить законодавство, але тим не менш сьогодні ж не про Зеленського. Хоча, в принципі, він і є відповідальний. Свято наближається. В чому полягає суть? В тому, що вже всі зрозуміли, що це все політичні трупи. Так, вони намагаються якимось чином виживати. Хм, напевно, напевно, правильно буде сказати, виживати на політичній арені, але це ж не політична арена, бо в нас тут сьогодні немає політичних баталій. У нас є лише війна з росіянами. І президент, і його вертикаль мали би бути, використовуючи цю монополію влади, ну, як мінімум, в темі, яка звучить так: все для фронту, все для перемоги. Але вся монополія влади використовується для піара. Вони залежні від рейтингів, піару, ну і бабло. Бабло – це святе. Так от, стаття в Політику, яка вийшла стосовно нашого найвеличнішого лідера сучасності, зараз я, до речі, не про президента, тому що не він сьогодні головний герой цієї п'єси, але про що хотів поговорити, <laughs> давайте так. Переписувати знову черговий дубль я не буду. Як правило, намагаюся працювати в живому етері зразу по-простому, але сьогодні трохи наматюкав в попередніх записах, і мама казала, що не можна матюкатися, тому я буду чемний. Отже, поки ви підписуєтесь на наш канал, донатите на Зе Се У, тицяєте кнопку спонсорства, до речі, про неї дуже багато хто забув. Існування каналу – це кнопка спонсорства. Монобанк і PayPal – це в загальному те, що Ігор Лапін тринькає, як то кажуть, не тільки на канал, але і на своїх побратимів. Ну, а звичайно, в першу чергу ви маєте задонатити на Зе Се У. Тому ви працюєте, а я розповідаю. Свято наближається, так я називаю цей етер, але не тому, що це свято, що сипеться президентська вертикаль, а це свято того, що прийшло розуміння вже до всіх, хто насправді керує Україною, І саме головне, тут питання зараз навіть не про прізвище, а прийшло розуміння до всіх, що це все політичні трупаки. Так, це є політичні трупаки. Ну, а так як я сьогодні не буду лаятися, то почнемо ми, напевно, з тези... Блін, <laughs> я чуть не матюкнувся. Окей. Ви знаєте, що таке зализувати дупу? Так от, Андрій Борисович, напевно, що може не користуватися туалетним папером після таких публікацій. Зараз я вам покажу один допис, який був зроблений в Фейсбуці, і, звичайно, його зачитаю. А потім перейдемо до теми. Так? Окей, поїхали. Отже, це є допис. Є такий депутат Верховної Ради України Дмитро Чорний. От. І він написав дещо. А що саме? А зараз почуєте. Я буду, звичайно, це саркастично все ж таки читати, бо цікавий допис. Отже, зализування дупи ви навіть собі не виявляєте, як воно виглядає, але, отже, не ведіться. Спочатку руські та їх друзі хотіли змусити Зеленського скласти повноваження та піти у відставку. Увага, друзі, це вже від Ігоря Лапіна. По-перше, Русь і Росія – це різні речі. Я кожного разу кажу, що Русь – це Русь, а Росія – це Росія. Але президент Зеленський також каже слово «руські». І Дмитро Чорний теж написав слово «руські». Вони до сих пір не розуміють, що Русь і Росія – це різні речі. Ну, окей, пробачимо йому, бо так же ж хочеться зализати зразу обом, а язик то один, а дупи дві. Вони розуміли, що з ним здати Україну не вийде, ну, Зеленський, бо надто принциповий та надто проукраїнський. Тобто отой малорос, який мені розповідав, какая разниця, надо просто перестать стрілять, він є занадто проукраїнський. Ну, окей, ладно. Коли цей сценарій не спрацював, вони взялися просувати інший план – атака на команду президента. Зараз Росія активно... Добре, що хоч написав Росія, бо міг же ж написати Русь. Так. Зараз Росія активно працює саме над цим, щоб вибити найголовніших людей з його оточення. Ну, напевно, до найголовніших людей з його оточення ми з вами якраз і поговоримо, про кого саме йдеться мова. Напевно, це про міністрів, які в бігах. Ну так, це ж Росія ж винувата, що вони такі корупціонери. Соблазнителі, іскусителі, демони. Ой, коротше, Дмитро Чорний далі пише. Сьогодні ми бачимо продовження цього ж сценарію. Стаття «Політико». Усі, хто хоче дружити з Росією, усі, хто хоче з нею торгувати, усі, хто витягує Путіна за вухи з міжнародної ізоляції та прагне капітуляції України, чудово розуміють, що напряму атакувати Зеленського вже не вийде. Тому що вони роблять, тому що вони роблять? Правильно, вони б'ють по його найближчому соратнику, розповсюджуючи наратив, що Єрмак – це чи не найбільша перешкода та проблема. Ну, в принципі, все логічно. Вони хотіли би бачити зручних, ручних та слухняних при владі в Україні.
Це ж Зеленський хоче бачити зручних, ручних та слухняних. Якщо я не помиляюся, принцип лояльності, принцип особистої преданості – це те, що використовується Офісом в будь-яких кадрових призначеннях. Але, так, це проблема. Проблема для капітулянтів, тих, хто хотів би порішати, та для тих, хто вірить у мир на умовах агресора. Проблема для тих, хто хотів би якнайшвидше позбутися Зеленського. Можна як завгодно ставитись до голови Офісу президента, та істина дуже проста. Атакуючи сьогодні Єрмака, вони атакують Зеленського, а атакуючи Зеленського, атакують саме існування незалежності України. Не ведіться. Ну, сто два ха-ха, сто два лайки, от, з усмішкою, як положено. От, набрав цей допис. А про що взагалі йдеться мова? Йдеться мова про те, що чомусь слуги далі вірять у найвеличнішого лідера сучасності Зеленського, якому всі аплодують, стоячи на колінах, напевно. Що, ну, бо він же ж великий. От. І от, знаєте, от чесно кажу, тобто, ну, я не міг би уявити, як писав колись покійний Каракай, що біжучи по Інститутській з, з двома покришками, я не міг уявити, що цей оруч буде правити країною. Так, оцей малорос, який в нас розповідав, какая разница, на каком языке, лишь бы улица и фонари светили. Ну, десь так я зараз звів в одну тезу ці всі вислови саме президента Зеленського, який нам нічого не должен, ну і далі, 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 далі. А про що йдеться в статті «Політіко»? А я вам зараз скажу. Для тих, хто пропустив чи, можливо, неуважними були, «Політіко» написало, що Єрмак викликає роздратування у Вашингтона. Видання «Політіко» на підставі спілкування, увага, з півтора десятками неназваних джерел стверджує, що особа голови Офісу президента України Андрія Єрмака викликає роздратування у представників адміністрації Дональда Трампа, які мали нагоду з ним поспілкуватися. Значить, «Політіко», видання від дев'ятнадцятого червня перепублікувала «Європейська правда». А саме деталі. «Політіко» опублікувало матеріал, присвячений Єрмаку під заголовком «Український посадовець, якого Вашингтон любить ненавидіти». Ну, або я би сказав би так, двохпартійна провальна політика Єрмака. Матеріал побудований на розмовах із чотирнадцятими людьми, помічниками конгресменів, колишніми американськими та українськими посадовцями і іншими особами, обізнаними про взаємодію Єрмака у Вашингтоні. Більшості опитаних було надано анонімність. З моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну в двадцять другому році Єрмак регулярно відвідує Вашингтон і виступає посередником у відносинах з президентом України. Однак багато хто в Вашингтоні вважає Єрмака необізнаним у питаннях американської політики різким і надмірно вимогливим до американських посадовців, а також загалом нездатним орієнтуватися у внутрішніх процесах вашингтонського істеблішменту на Капітолійському пагорбі, йдеться у матеріалі. Деякі співрозмовники видання також побоюються, що Єрмак не точно доносив позицію США до керівництва України. Я чув цю тезу, що, напевно, Зеленському просто не розказують такі плохі вот эти вот люди, не розказують. А я колись розповідав один із варіантів, коли хотіли донести Зеленському під час його однієї з поїздок, де він був такий близький до народу, е, в'їв в місцях як то, загального харчування, їздив на Буковель. І коли йому хотіли донести дуже цікаву інформацію, Єрмак дав зрозуміти, що такі негативні інформаційні речі казати величнішому лідеру не треба. Отже, я неодноразово казав, що саме Єрмак формує вакуум навколо президента Зеленського і заповнює цей вакуум своїм тілом. До речі, з приводу конгресменів-американців, з якими я теж спілкувався, особливо це стосується республіканської партії, я неодноразово розповідав, що вони всі хіхікають від цієї, скажімо так, любові Зеленського до Єрмака і не можуть зрозуміти, як може бути такі відносини між двома чоловіками, натякаючи на зовсім інші речі. Ну, я, звичайно, не буду розповсюджувати різного штибу плітки, все-таки в Зеленського є сім'я і діти, от, але саме з е, деякими радниками і помічниками конгресменів, з якими я зустрічався, вони мені чітко задавали це питання. Мені було, звичайно, невдобно, тому що, як би там не було, я ж то граю за збірну України і якимось чином коментувати плітки, звичайно, було б з моєї сторони дуже негарно. І я цього, звичайно, не робив, а казав, що ні, ну то вам, я не знаю, я там свічку не тримаю, і я не я, і хата не моя. Але оця така е, без, беззаветна любов, вона ніяким чином не могла бути пояснена. Бо саме президент сказав, що я з ним прийшов і я з ним піду. Отже, питання Єрмак і Україна для нього стоїть в пріоритеті Єрмак, і ми це бачимо. Так, можливо, це останній громовідвід, який на себе забере весь негатив десь колись, але не сьогодні. Сьогодні вони будуть міняти уряд, будуть міняти будь-що, лиш би, лиш би врятувати Єрмака. Так от, продовжуємо далі. Представники адміністрації Байдена також були розчаровані Єрмаком, але за словами колишнього високопосадовця адміністрації та трьох інших обізнаних з відносинами між США та Україною на той час, вони змогли в основному приховати своє роздратування, зважаючи на надзвичайну ситуацію та ключову роль Вашингтона у зміцненні України. Адміністрація Трампа не виявляє такої поступливості. І під час візиту до Вашингтона на початку червня, організованого в останній момент, Єрмак мав труднощі з організацією зустрічей. Яка толерантна фраза. Та він не то, що мав труднощі, він просто в коридорі е, встиг сфоткатися з Рубіо на ходу.
Єрмак нібито прибув без чіткого плану, і відгуки тих, з ким він все-таки зустрівся, були такими. Ми не знаємо, чому він тут, сказав один із обізнаних візитом. За словами цього джерела, зустріч Єрмака з держсекретарем Марко Рубіо була скасована в останній момент. Однак, за їхніми словами, Єрмак все-таки зустрівся з Рубіо, який також виконує обов'язки радника з нацбезпеки в Білому домі. За словами людини, обізнаної з візитом глави адміністрації Трампа Сьюзі Вайлз, змусила Єрмака чекати в Білому домі, а потім теж скасувала зустріч. А офіс віце-президента Джей Ді Венса взагалі не відповів на прохання про зустріч. Люди, обізнані з відносинами Києва та США, охарактеризували взаємодію Єрмака з обома адміністраціями як напружену і складну. Ну, так толерантно сказали, я б сказав би провальну, але окей. Вони сказали, що Єрмак майже через шість років після того, як став найближчим помічником Зеленського, все ще намагається орієнтуватися в коридорах влади у Вашингтоні. І він вважав, наприклад, що угода про критично важливі мінерали була настільки важливою для Трампа, що в обмін на неї Україна отримає гарантії безпеки. Сказав другий інсайдер, знайомий з візитом. І ця людина назвала таку думку абсурдною. До речі, наслідки цієї фрази в Білому домі ми ригали кров'ю на передовій. Чому? Бо після цього скандалу якраз таки і була зупинена допомога Україні, якщо хтось забувся. Ну і неодноразово дуже багато провальних речей, які робив Офіс президента. Згадайте останнє припинення постачання взагалі зброї, верніше передостаннє, де три місяці ми нічого не отримували і як витримав фронт цю всю історію. У приватних розмовах з однодумцями Єрмак звинувачував чиновників адміністрації Трампа в тому, що вони є російськими агентами. За словами джерела, знайомого з візитом, зокрема йдеться про посланця Трампа на Близькому Сході Стіва Віткоффа, який чотири рази зустрічався з Путіним. Ну, тут я можу погодитися з Єрмаком, але згадайте, коли появився Віткофф. Згадайте, скільки років править Зеленський. Тут же ж питання не лише з приводу Віткоффа. Особи, обізнані з відносинами між США та Україною, а також прихильники Києва у Вашингтоні, побоюються, що напруженість, спричинена діями Єрмака, може швидко поширитися і підірвати позиції України у відносинах з найважливішим партнером. Нагадаємо, українська делегація на чолі з міністеркою економіки Юлією Свириденко, а до речі, а що ж вона добилася? Ні, ну президентський літак полетів. Юлія Свириденко виконувала функцію стюардеси. Напевно, це будущий прем'єр. Ну, а питання відставки уряду – це ж інша тема. Тим не менше, делегація на чолі з Юлією Свириденко та разом з Андрієм Єрмаком на початку червня прибула в США для зустрічі з представниками команди президента Трампа. Тоді Єрмак, зокрема, зустрічався із представником по Україні Кітом Келлогом. Коротше, народ, що я вам хочу сказати? Тотальний провал.
Так, і свято наближається. Що би ми з вами не видумували, як би ми не розмірковували, але історія наближення цього свята – це якраз і полягає в тому, що наша держава вистоїть, і ці політичні трупи підуть не на другий срок в кабінети, а на перший срок в тюрму. Я так чогось думаю. Ну, але тим не менш, ми на сьогоднішній день закінчуємо наш ефір, і вечором буде нова зустріч. Ми переможемо. Слава Україні!